Ще раз хочу записати відео, і сьогодні глядач в особисті мені написав і попрохав, щоб я більше звертав на це увагу, записував відео, хоча вони в мене вже є, що під час оцінювання повсякденного функціонування особи і в більшості випадків не під час навіть оцінювання, а під час підготовки до оцінювання, проходження тих чи інших інструментальних досліджень, перебування в стаціонарі, отримання медичних консультаційних висновків. Під час проходження ВЛК лікарі не хочуть об'єктивно описувати захворювання, лікарі не хочуть направляти на ті чи інші інструментальні дослідження, які більш об'єктивно покажуть проблему того чи іншого захворювання. І це є факт. Я теж з цим особисто стикався і стикаюся. На сьогоднішній день, якщо взяти по кардіології, то мені жоден кардіолог не хотів давати направлення щодо встановлення функціонального класу велоергонометрію, да, от направлення на неї. Не знаю чому, ну верніше я знаю чому, а от лікарі повністю якось, знаєте, перешкоджали і говорили, що тобі не потрібно. Один лікар-кардіолог прямо сказав: так ти там помреш, тому що тиск підніметься і все. Але сам функціональний клас вони виставляють нижче, чим він є реальний. І оці інструментальні дослідження, оці правильні висновки, вони впливають, звичайно, під час оцінювання, коли надається група і видно, що в людини є проблема, і під час проходження ВЛК. Чому так відбувається, мені дуже складно сказати. Особисто з практики я стикався з такими проблемами, коли лікарі там 50+, а дуже часто 70+, тому, можливо, це через недостачу кваліфікованих працівників медичної галузі. Такі лікарі не хочуть друкувати свої висновки на комп'ютер. Вони не хочуть йти в ногу з сучасністю. Вони привикли писати, їм не потрібно це навчатися, хоча в кожному кабінеті стоїть комп'ютер. І ти не розумієш, що там написано. Багато лікарів не хочуть те чи інше захворювання прив'язувати до міжнародного класифікатора хвороб, а це дуже важливо, наприклад, під час оцінювання. Вибудовується алгоритм основного захворювання, супутніх захворювань і ускладнення. І вже по цьому, якщо правильно вибудувати, можна надавати групу інвалідності. Якщо ми беремо наказ 402 Міністерства оборони України, то в цьому наказі чітко прописано, що у ВЛК повинні ставитись коди до міжнародного класифікатора хвороб.
Кожне захворювання, воно закодоване. І у висновку ВЛК це повинно бути. Але я вам так скажу, за рік, я думаю, що більше 1000 ВЛК я бачив, то дуже малій кількості ВЛК стоїть саме коди до міжнародного класифікатора хвороб. І так само, коли ви звертаєтесь до лікаря або лежите в стаціонарі, в виписці форми 027 чи форми 028 повинно бути як захворювання, так і код до міжнародного класифікатора захворювань. Це дуже важливо, ще раз говорю. Ви повинні розуміти, що за захворювання і до чого воно відноситься. І, наприклад, от вчора в мене була консультація з клієнтом, то є захворювання, енцефаліт. Є там, мабуть, J, ну я не пам'ятаю, J09, мабуть, класифікатор хвороб. Але лікар, дуже великий молодець, я просто шокований, прописала інші наслідки цього захворювання і прив'язала до міжнародного класифікатора хвороб. Це те, що там тошнота, людина не може нормально орієнтуватися, постійно крутиться голова. І кожний оцей пункт, кожні оці наслідки енцефаліту вони прописали до міжнародного класифікатора хвороб. Оце правильність цього. Я зустрічав медичні висновки, де в одних взагалі нічого не написано, просто хвороба, хвороба, хвороба. В інших, ну, чудово написано і класифікатор хвороб, і все інше. Чому це робиться, що один медичний заклад чи один лікар може надати правильний висновок, інший не може надати, я не розумію на сьогоднішній день, але в більшості випадків, що немає контролю, немає відповідальності, немає, можливо, чітких вказівок. І, звичайно, питання діагностики. Це дуже важливо, коли людина має захворювання, і її захворювання діагностично доводять. МРТ, КТ, там, УЗІ, кардіограми, інші інструментальні дослідження, бо по різних захворювань вони різні бувають. Наслідки, причини, супутні захворювання. Це дуже важливо отут пов'язати, скласти оцей пазл, що куди відноситься. В Україні я бачу, не знаю, як там за кордоном, але в Україні я бачу, що це є проблема. Знову, або через небажання, або через знання і кваліфікацію. Коли я колись зі своїми кардіологами сварився у їхньому кабінеті, я витягую наказ Міністерства охорони здоров'я щодо порушення системи кровообігу. Вони мені заявляють, навіть тоді завідуючий прибіг поліклініки, що вони не повинні дотримуватись наказів Міністерства охорони здоров'я. Для мене це був нонсенс.
І я задав питання, а чим ви взагалі тут займаєтесь і який нормативно-правовий акт ви використовуєте під час лікування? Міжнародні протоколи, а які, так і не сказав. Тому, шановні, оце дуже важливі моменти, щоб ви звертали увагу. Тому, шановні, на сьогоднішній день, на жаль, але це є правда, і як написав мій глядач-підписник, що потрібно говорити, що у ваших руках дуже багато що залежить щодо встановлення там групи інвалідності чи проходження ВЛК. Якщо ви будете мовчати, якщо ви не будете розбиратися, якщо ви не будете хотіти знайти правду, то все буде проти вас. В більшості випадків, так як підкреслив мій глядач, це вже не я говорю, а глядач, що лікарі не будуть шукати і встановлювати те, що є. Вони будуть писати загальну інформацію. Да, в мене наслідки інсульту є. А які наслідки інсульту, лікар не хоче описувати. Да, наслідки є. Вроджена вада є. А які наслідки йдуть вродженої вади, лікарі не хочуть описувати. У усній формі вони говорять, двостулковий аортальний клапан повністю не закривається правильно, і кров відтікає назад, куди вона не повинна відтікати. Через це може бути гіпертонія, все інше. Але на папері ніхто цього не пише. Словами говорить. І оцей момент – це ваш момент доказування, ваш момент справедливості і ваш момент навіть на сьогоднішній день, на жаль, в деякій мірі встановлення діагнозу і супутніх захворювань. Тому звертайте на це увагу і ще раз, і ще раз я і мій підписник хочу наголосити. Вам потрібно починати вникати в дану ситуацію, розбиратися. І тоді вже щось буде навіть для вас ясніше, і ви зможете спілкуватися вже на рівні з цим лікарем, який, можливо, щось вам не дописує. Всім гарного дня!